Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Всупереч мінським домовленостям, з боку терористів не припиняються обстріли на сході, а з російського кордону продовжують надходити бронетехніка, зброя, боєприпаси та найманці. Крім цього, ситуація загострилася проведенням псевдовиборів на окупованих територіях. Сукупність цих факторів свідчить про навмисну ескалацію конфлікту і підготовку до нового етапу збройного протистояння. У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про перспективи розвитку ситуації та поспілкуємось з тими, хто стримує ворога на передньому краю оборони. На передову у район Донецького аеропорту відправилася батальйонна тактична група дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Як проводжали добровольців та як зустрічали з ротації їх бойових побратимів, дивіться у сюжеті.
Бійці батальйонно-тактичної групи дев'яносто третьої окремої механізованої бригади приступили до виконання завдань з оборони Донецького аеропорту та рубежів навколо нього. Перед відправленням у Пєски, Авдіївку та інші стратегічно важливі населені пункти військовослужбовці мали можливість поспілкуватися з офіцерами управління оперативного командування «Південь» та представниками Дніпропетровської облдержадміністрації. Метою зустрічі було остаточне з'ясування і вирішення нагальних потреб бійців у матеріально-технічному та організаційному забезпеченні. Крім цього, майбутні захисники аеропорту отримали від облдержадміністрації сучасні засоби зв'язку, прилади нічного бачення, тепловізори, оптичні приціли, біноклі, а також броньовану вантажівку з причіпом. Цей автомобіль підвищить мобільність підрозділів забезпечення, а також слугуватиме у разі необхідності захищеним засобом медичної евакуації з поля бою.
Хотел бы поблагодарить вас всех за то, что вы сегодня защищаете нашу Родину, в первую очередь. Во-вторых, оказать ту помощь, которую мы оказываем, еще дополнительно вас снабдить тепловизорами, биноклями, прицелами, машиной бронированной, которая существует сегодня, вот с прицепом, который могут подвозить вам боеприпасы и продукты питания. Хотел бы сказать, пацаны, мы очень хорошее дело делаем все вместе. Хочу, чтобы вы все вернулись живыми. И знаете, что на вашей, за вашими плечами есть мы, которые будем подпирать и помогать вам всем. У вас есть дух, который никто никогда в жизни не поломает и не сможет ничего сделать. Спасибо вам за то, что вы есть. Низкий уклон вам, ребят.
Берегите себя. Здоровья всем.
Бійці батальйону тактичної групи, з якими, до речі, ми вже спілкувалися у минулій програмі, під час тактичної підготовки на Новомосковському полігоні, усі, без виключення, добровольці. Вони рушили на зміну своїм товаришам, які несуть службу на околицях Донецька. Своєчасна ротація дозволяє найбільш ефективно використовувати можливості підрозділів, відводячи з лінії фронту у тил особовий склад та бойову техніку для відпочинку, перегрупування та відновлення боєздатності. Дві батальйонно-тактичні групи дев'яносто третьої окремої механізованої бригади днями повернулися до своєї військової частини для відпочинку і відновлення. В урочистій обстановці до них звернувся командувач військ оперативного командування «Південь», представники обласної та міської влади, які вручили почесні грамоти та медалі тим, хто відзначився під час бойових дій.
Сьогодні ми дочекалися цієї хвилини, що ми зустріли наших героїв дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Всі пам'ятають весну цього року, коли ми з вами тут збиралися, коли ви готувалися до виконання завдань для несення служби на блокпостах і не очікували і не знали, які завдання будуть в подальшому перед вами стояти. Я з гордістю можу сьогодні сказати і подякувати всім вам тут присутнім за ту вашу службу, за то ваше відношення, за ті ваші подвиги, які ви щоденно, які ви щонічно виконували в районі виконання завдань. Всі ті випадки, які були, всі ті героїчні поступки, звичайно, кожен з вас внесе в історію свого життя. Я від себе особисто, від військової ради оперативного командування хочу подякувати вам, як людина, як генерал, за тих півроку, які ви знаходилися в складних, в понадскладних умовах і з честю виконали ті завдання, які перед вами були. Сьогодні перед вами більш приємна задача. По-перше, здати, розрахуватися за зброю, майно, заявити всі проблеми, які є сьогодні у вас, в ваших колективах, для того, щоб поки ви будете відпочивати, ми могли зайнятися вирішенням тих проблем, піти додому, відпочити, набратися сил, можливо, щось переосмислити. Після того ми з вами повинні зібратися знову ж тут і намітити шляхи, як ми маємо відновитися, що ми маємо з вами зробити для того, щоб ми були готові вже не так, як було весною, а вже з врахуванням вашого досвіду, вашого вміння, ваших знань, як ми маємо діяти далі і виконувати поставлені завдання. Я звертаюся до всіх вас, шановні товариші, солдати, сержанти, товариші, офіцери, з тими словами глибокої вдячності про тих людей, про тих бійців, які були серед вас весною і яких сьогодні немає.
Вони також здійснили свій подвиг, і переважна більшість із них також залишилися героями. Ми повинні про них пам'ятати завжди. Вони завжди мають залишитися серед нас. І я думаю, що в цій бригаді буде стела, буде музей, в якому це все буде увіковічено, для того, щоб ми могли виховувати наших нащадків, які прийдуть після нас. Я ще раз дякую всім вам. Я впевнений в тому, що всі ми з вами не тільки виконали, а й в подальшому будемо гідно виконувати наш військовий і громадянський обов'язок. Я всім вам дякую. Слава Україні!
Ці мужні чоловіки забезпечували мир і спокій за своїми спинами. Наразі прийшов час для відпустки та довгоочікуваного спілкування з родинами, друзями та коханими.
Гостем нашої студії є оглядач газети «День» Юрій Борисович Райхель. Я вас вітаю, Юрій Борисович.
Здравствуйте.
Від початку російської агресії ми спостерігаємо доволі консолідовану позицію світового співтовариства з українського питання. Однак далі певних заяв та санкційних дій справа не йде. Що має статися, аби Європейський Союз та Сполучені Штати втрутилися у ситуацію?
Ну, здесь мы должны раз, четко разделить э, два таких, э, две плоскости международного воздействия на эту ситуацию, о которой мы сейчас говорим. Первое – это э, возможное военное вмешательство. Оно невозможно. Наши западные партнеры не готовы и не имеют э, такого желания по очень многим обстоятельствам э, внутреннего характера э, военным посылать свои контингенты войск на украинский фронт, назовем это так. Что касается э, второй части, это введение санкций, это возможные поставки вооружений, дипломатический нажим, то тут очень много будет зависеть от того, как будет вести себя Москва. Если масштаб агрессии будет увеличиваться, а это вполне возможно, то и контрсанкции будут усиливаться. Можно уже сейчас предполагать, что поставки вооружения, в первую очередь <clears throat> таких технически сложных видов вооружения, они могут осуществляться, начиная с начала будущего года.
Для этого есть целый ряд причин. Это последние выборы в Соединенных Штатах, где большинство в обеих палатах Конгресса получили республиканцы, сторонники усиления поддержки Украины. Это более ужесточение позиций Германии в отношении санкций и воздействия на Россию. Это уклончивая позиция Китая, который не проявил должным, ну, вернее, на что надеялись в Москве, он не проявил достаточной солидарности, в первую очередь, в финансовых вопросах. И последняя плоскость – это внутреннее положение в России, которое пока в связи с целым рядом обстоятельств, в первую очередь финансового характера, начинает ухудшаться. Насколько, каким дол- долгим будет этот тренд, сейчас очень сложно определить. Тем не менее, уже есть данные о том, что э, экономическая ситуация в России где-то к февралю будущего года э, значительно ухудшится, что может вызвать э, достаточно серьезные внутренние проблемы. Хотя надо понимать и следующее, что оболваненное кремлевской пропагандой население, и последний опрос Левада-центра показал, что люди готовы мириться с ухудшением своего экономического и финансового положения только потому, что Крым наш. Поэтому это внутренний достаточно сложный и противоречивый процесс. Поэтому мы должны понимать так, что главным условием усиления помощи будут наши успехи военные и дипломатические.
Угу. А з внутрішньополітичної точки зору, от новий парламент – це буде така дивна суміш тих людей, людей, які звикли працювати за старими схемами, та людей, які прийшли з Майдану та з АТО. Як ви вважаєте, чи буде їх е, е, спільна робота продуктивною і що ці люди мають запропонувати суспільству першим разом?
Надеяться на то, что люди, которые пришли из прежней власти и были тесно связаны с той властью, будут достаточно продуктивно работать в парламенте, это вызывает значительный скептицизм. С другой стороны, командиры батальонов, назовем это так, не имеют опыта политической деятельности и могут попасть в мясорубку, назовем, можно говорить так, <clears throat> внутренней украинской бюрократии, которая как, умеет обламывать. И мы такое наблюдали очень много раз за двадцать три года нашей независимости. Поэтому Это тоже весьма сложный и противоречивый процесс, и очень многое будет зависеть от того, какую позицию займут наши лидеры, начиная от президента, премьер-министра, то есть те лидеры, которые будут возглавлять ту коалицию, переговоры о которой вот уже сейчас идут и вроде бы по их сообщениям приближаются к концу. Это переходной парламент. Представляется, что он не очень надолго из-за тех проблем, которые в нем существуют. И следующей очень важной проблемой будет взаимодействие парламента и правительства. Хотя это правительство будет образовано новой коалицией, которая должна сложиться в парламенте, это не значит, что отношения между ними будут безоблачными. И здесь тоже мы будем свидетелями довольно острых политических моментов. Но это обычные, демократич... это обычные демократические процедуры. Мы имеем пар... парламентско-президентскую республику со всеми ее достоинствами и недостатками.
І що на порядку денному має бути насамперед?
В первую очередь, конечно, это э, противодействие агрессии. Но противодействие агрессии – это не только военный аспект. Почему-то все думают, что самое главное, это очень важно, там, отстоять соответствующий блокпост, не пустить врага дальше на нашу территорию. Это, конечно, очень важный, очень важный элемент обороны. Но война – это, это военные действия во вторую очередь. Война – это в первую очередь политика. А политика делается не в Донбассе, она делается в Киеве. И от того, как будет развиваться реформирование страны, в том числе ее оборонного сектора, не только оборонного, а сектора безопасности, очень тоже многое зависит, в том числе и положение на фронте. И вот это, ну, неразрывный процесс, его нельзя разделить, вот эта политика, вот эта война. Это все вместе связанное, но от того, как будут, насколько быстро начнется реформирование страны, насколько быстро этот парламент начнет принимать законы, но самое главное, как исполнительная власть будет эти законы реализовывать, ну, например, закон о люстрации. Мы уже видим в определенных случаях имитацию деятельности по этому закону. Сам по себе закон имеет очень много изъянов, и он нуждается в уточнении, но даже то, что принято, уже во многих случаях имитируется. И это тоже проблемы, которые, несомненно, отразятся на нашем военном положении. Поэтому э, можно четко сказать, фронт и тыл едины.
И что впереди, а что позади, что на самом деле фронт, а что на самом деле тыл, сказать очень сложно. На самом деле это единое целое.
Зрозуміло, що найближчим часом нам миру і спокою чекати не варто, але м, який переломний момент, ви вважаєте, має статися, щоб ситуація е, рушила в бік нашої перемоги і якою ціна буде цієї перемоги?
Ну, понимаете, мы же не можем действовать по-сталински, мы за ценой не постоим. Потому что мы должны беречь каждого нашего солдата и офицера на фронте. Не только на фронте, но и в тылу, и везде. Поэтому цена должна быть минимальной. То есть мы должны обойтись минимальным количеством жертв с нашей стороны. Я имею в виду в физическом смысле, это убитых и раненых. Желательно, чтобы их вообще не было. Ну, на войне так не бывает, но стремиться к этому нужно. Вторая, э, вторая особенность, и это тут тоже очень многое будет зависеть от того, если э, реформирование страны начнется, и мы все увидим, что это, из, эти изменения, последствия их будут, э, скажутся не быстро, потому что есть экономическая инерция, финансовая инерция и военная инерция. Военная инерция состоит в том, что мы еще имеем недостаточно боеспособную армию во всех смыслах. Мы имеем недостаточно продуктивные, хотя и во многих случаях успешные э, силы безопасности нашей страны. Потому что последние события в Харькове говорят о том, что российская агентура не дремлет, и нам нужно считаться с тем, что теракты будут происходить в нашем, в том числе и глубоком тылу. Поэтому можно говорить о двух составляющих. Это в первую очередь военные успехи. Военные успехи не только в наступательном смысле, а и в оборонительном. Потому что чем активнее мы будем отбиваться, отбивать атаки врага, ну там Донецкий аэропорт, Дебальцево, ну и очень много других этих горячих точек, Мариуполь. А попытки такие будут, это несомненно. Это первая часть. Второе, нам надо готовиться весной к наступлению, потому что нашу территорию пора освобождать. И не, э, время в этом смысле играет не только на нас, но и на нашего противника. И с этим нужно считаться. Это, несомненно, наши военные успехи, успехи дипломатические. Здесь у нас больше успехов. Надо отдать должное нашей дипломатической службе. Она работает весьма эффективно. И, конечно, насколько будет международное воздействие на агрессора.
Я вам дуже дякую, Юрій Борисович.
И вам спасибо.
Після шести місяців, проведених у зоні АТО, з передової повернувся двадцятий батальйон територіальної оборони. Як зустрічали на рідній Дніпропетровщині героїв, дивіться у наступному сюжеті.
До селища Черкаське у розташування дев'яносто третьої окремої механізованої бригади на ротацію повернувся двадцятий батальйон територіальної оборони. Зустрічали захисників їх близькі та рідні, волонтери, громадські діячі, представники влади та, звичайно ж, військове керівництво. двадцятий батальйон територіальної оборони був сформований у Дніпропетровську наприкінці квітня і вже з сьомого травня розпочав свій бойовий шлях. Підрозділи батальйону брали участь у подіях в Маріуполі, несли службу на околицях Дніпропетровської області, виставляли блокпости у звільненому Великоновосілковському районі Донецької області, поступово просуваючись у напрямку Курахове та Донецька. Під постійними обстрілами з реактивних систем залпового вогню, самохідної артилерії та мінометів, відбиваючи піхотні атаки терористів, наші земляки вогнем стримували сили супротивника та протидіяли його диверсійним групам. Завданням хлопців було утримання рубежів оборони, здійснення контролю за переміщеннями транспорту та людей, сприяння повернення до звільнених територій мирного життя шляхом забезпечення діяльності органів місцевої та центральної влади. Одним з важливих напрямків роботи була співпраця з місцевим населенням та комунальними службами у відновленні пошкоджених інженерних мереж електро- та водопостачання. Нарешті відбулася довгоочікувана ротація. Хлопці з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Павлограда, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Межової та інших міст і сіл області нарешті побачать рідних і відпочинуть від війни, яка несподівано відірвала їх від звичайного мирного життя і за півроку перетворила цивільних шахтарів, пекарів, менеджерів та керівників підприємств на вже досвідчених солдат, сержантів та офіцерів.
На місці! Батальйон, рівняйсь! Мотопіхотний батальйон виконав бойове завдання і повернувся в пункт постійної дислокації. Здравствуйте, товариші!
Шановні товариші офіцери, сержанти, солдати, шановні присутні, я щиро і з радістю вітаю всіх тих героїв наших, які сьогодні стоять тут перед нами. Ви майже півроку виконували бойове завдання. Починали з Маріуполя, зараз повертаєтеся з Красногоровки, з Мар'їнки. Я з радістю констатую той факт, що Ваш підрозділ майже не поніс втрат. За півроку бойових дій ви втратили тільки трьох військовослужбовців. Це говорить про вміле керівництво вашим підрозділом, вашими підрозділами ваших командирів. Це говорить про те, що кожен військовослужбовець, який в строю, знає свою справу, вміло її виконує, і тому ми сьогодні бачимо всіх вас тут. Ну, а показником, показником того, які завдання ви виконували, говорить те, що йшли на війну ви батальйоном територіальної оборони, а повернулися вже окремим мотопіхотним батальйоном. Я вам дуже дякую. Слава Україні!
Шановні побратими, я дуже радий, що я командир цього батальйону. Я дуже радий, що ви солдати цього батальйону. Я горжусь вами. Я хочу вспомнити тих, кого зараз з нами нема. Це Серегу Деміденка, Олежку Ейсмонта, Толіка Галазубова. Вічна пам'ять героям! Ми про них ніколи не забудемо. Слава Україні!
Спасибо вам огромное за те подвиги, которые были там. Мы вами очень-очень гордимся. Надеемся, что в будущем, в мирной жизни, вы найдете каждый сам себя, сможете вернуться в эту мирную жизнь. Здесь все, наверное, не так понятно и сегодня не так просто, потому что там виден враг и там видно, с кем мы воюем. Здесь, наверное, свои сложности, и с ними тоже придется как-то мириться и учиться жить. Но мы вас очень-очень любим, мы вас очень-очень ждали. И, наверное, <laughs> чувства, которые сегодня переполняют каждого из нас, это та малость, которую мы можем выразить словами. Будьте счастливы в мирной жизни. Спасибо вам огромное за то, что вы вернулись живыми. Спасибо. И сейчас хотели бы вам, чтобы сыграл пиано-экстремист свою композицию в подарок. Он ее тоже долго готовил.
Наши дети обязаны вам, и мы обязаны вам мирным небом над головой, хотя бы здесь, в Днепропетровской области. Я хотел сыграть свою композицию, но на сегодняшний день у меня только грустные мелодии получается писать, потому что, ну, сами понимаете, война, поэтому я сыграю произведение «Белое облако».
Чуть-чуть, чтобы
Слава Україні! Слава нації!
Війна, яка нищить села та міста, забирає людські життя і сіє розбрат, вирує лише за двісті кілометрів звідси. І ці люди надто добре запам'ятали кожен день з тих шести місяців, протягом яких вони несли там службу. Тому після відпустки вже у новому статусі окремого мотопіхотного батальйону вони знов рушать на захист батьківщини і всіх тих, хто продовжує жити буденним життям у тилу, сприймаючи війну як вже звичну картинку у вечірніх новинах. Цей злагоджений та загартований колектив відбувся як бойова одиниця і як співтовариство однодумців, які об'єднані однією метою – метою миру. І вони захищатимуть цей мир до останнього, адже вже бачили, що таке війна.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.